Всім привіт! З вами Кетрін Авокаті, я канадка викладачка англійської мови, і в цьому відео ми говоримо про те, яким чином я понизила собі платіж щомісячний за свій rent аж на вісімдесят доларів. Показую. Цей додаток називається Chexy. Це канадська платформа, яка вже діє на ринку Канади не перший місяць, навіть не перший рік. І я нею вже користуюсь з липня місяця, тобто вже четвертий місяць пішов. І таким чином кожного місяця я оплачую свій rent кредитною карткою і отримую кешбек зі своєї кредитної карточки. В мене Scotiabank Momentum кредитна карточка, вона дає мені кешбек чотири відсотки на recurring payments, на повторювані платежі. Жодна інша карточка в Канаді не дає такого відсотка на повторювані платежі. І зараз я покажу, як саме влаштований мій кабінет Chexy і чому, якщо ви зареєструєтесь за реферальним посиланням, ви отримаєте бонус, я отримую бонус, і взагалі чому це вигідно. Так, показую мій кабінет. Дивіться, от кабінет Chexy. Чисто. Це мій лендлорд, він в'єтнамець, Хан Тран, і це мій кабінет. Якщо я захочу налаштувати собі якийсь наступний платіж, я заходжу, наприклад, заходжу в New Payment. Далі. Цей Chexy працює чомусь лише через онлайн-сервіс, він не працює через мобільний додаток, на жаль. Далі я вибираю, який тип платежу я хочу зробити. Rent, income, property taxes. Наприклад, я хочу зробити ще раз rent. До речі, бачиш, можна ще car and transportation, telecommunications, wellness, whatever you want. Так, заходимо на rent. Rent у нас, наприклад, вибираємо там якийсь address, там якийсь інший unit. Також, дивіться, тут можна отримати Rewards Calculator. Тобто, дивлячись, яку карточку ви використовуєте, який кешбек ви будете отримувати, яким чином ви будете понижувати свій rent. Наприклад, у мене rent коштує дві тисячі п'ятдесят доларів, і якщо ви будете використовувати цю карточку, ви понизите свій rent на п'ятсот сорок доларів. Оця карточка в мене, оце Scotiabank Momentum. Якщо ви користуєтесь оцією карточкою, е, я не дуже люблю American Express карточки, то ви отримаєте двісті сорок доларів е, річного кешбеку, тобто пониження свого rent у. Ще є оце C I B C, Aeroplan карточки, Avion якісь там. Чисто я раджу реально оцю, вона ще дає так само на перший рік користування безкоштовну оплату кредитної карточки, тобто зазвичай за цю кредитку вона платна, тобто вона не безкоштовна кредитка, і в рік вона коштує сто двадцять доларів, але цей рік, перший рік, він безплатний. Тобто, але яка фішка цієї карточки? У вас є лише ліміт двадцять чотири тисячі чи двадцять п'ять тисяч на рік. Тобто, якщо ви використаєте свої трати, більше у вас будуть трати, ніж двадцять п'ять тисяч на рік, двадцять чотири тисячі на рік, тоді цей кешбек вже не буде працювати. Тому у мене окрема карточка одна з Scotiabank Momentum на rent, і інша у мене вже для groceries, для всього. Тому що по groceries я також отримую чотири відсотки, здається, кешбеку. Да, чотири відсотки. І це дуже непоганий <laughs> кешбек на groceries.
Е, враховуючи те, що в мене попередня карточка була взагалі T D, там якась студентська, вона була один відсоток кешбеку, а потім в мене була Tangerine, і вона була два відсотки кешбеку на groceries. Дивися, тут чотири. І так само оці дуже класна фішка, що оці phone bill и. Далі, дивимось потім по цих рефералах. По рефералах, вот, е, refer and earn fifteen dollars each. Тобто я додаю вам цей лінк, тобто ви зможете отримати fifteen dollars. Так. А я, якщо зараз я оплачу fee цьому Chexy, відсоток сімдесят п'ять відсотків. Далі, якщо у мене буде три людини, яких я долучу, буде один і п'ять точка відсотків, і Gold один і далі L I. Тобто так само у мене що виходить? У мене Scotia Bank Momentum, це чотири відсотки кешбеку, правильно? чотири. Мінус оцей fee Chexy, то решта це то, що я отримую. Так, і от, і далі, when does a referral count? Бо багато хто не розуміє. Це тоді, коли ви доєдналися до цього Chexy, далі налаштували свій Interac трансфер, бо я, наприклад, так само налаштувала, і коли вже payment пройшов, тоді, власне, це рахується, а не просто зареєструватися. Просто зареєструватися, вони не платять гроші. Так само, до речі, з цими всіми Wealthsimple, якщо ви дивилися моє попереднє відео, я говорила, що е, якщо ви зареєструєтеся по Wealthsimple для інвестицій по моїм посиланням, двадцять п'ять доларів ви отримуєте. Але це не просто зареєструватися, це треба зареєструватися, плюс е, оплатити або внести хоча б один долар. Це правила платформи, це не мої правила, мені це не треба. Я просто кажу, як воно є. Не я ці правила створювала, але, наприклад, я можу обрати, якою платформою користуватися. І так само ці всі реферальні ссылки, наприклад, для цих банків, якими я користуюсь, наприклад, я користуюсь оцей Simplii Financial Bank, і я отримую чотири відсотки кешбеку, коли я купую в будь-яких ресторанах або кафе. Це єдина карточка, яка дає так само чотири відсотки кешбеку. Якщо ви знаєте якісь інші карточки, бо я не знаю, я перерила весь ринок, я тупо не знаходжу якісь інші карточки, які дають стільки ж відсотків кешбеку. Вот. Тому, бачите, у цих платформ е, також є правила рефералів. Вот. Просто реєструватися недостатньо. Але, ну, в будь-якому разі ти в плюсі. В будь-якому ти в плюсі, коли ти це робиш, по-перше, ти оплачуєш свій rent кредитною карточкою, ти отримуєш той кешбек. По-друге, воно робиться автоматично, тобі не треба кожного разу паритись, чи оплатив ти rent, чи не оплатив твій rent. І також, як це працює, Chexy бере цю суму твого rent у, плюс цю комісію зверху, тобто, наприклад, у мене rent дві п'ятдесят плюс відсоток сімдесят п'ять, це буде дві вісімдесят п'ять, але потім з цієї кредитки я отримую більше, тобто кешбеку, ніж ця комісія цієї Chexy. Тобто головне, що ваша кредитна карточка, вона мала е, процент кешбеку по recurring fees, по повторюваним платежам набагато вище, ніж оця комісія цієї Chexy.
Вот. І далі таким чином, тобто за три дні вона знімає цей платіж з вас, далі відправляє на першого числа, наприклад, своєму лендлорду, бо ми оплачуємо кожного першого числа, і все, і ви отримуєте кешбек, всім вигідно, всі заробляють, все класно. Тому, якщо вам це актуально, посилання я залишу внизу, можете зареєструватися. Ну, реально, канадська платформа, суто працює для Канади, для України не знаю, для Штатів не знаю, але в Канаді працює і реально це полегшило моє життя. Якщо це полегшить життя вам так само, <laughs> буду вдячна, розкажіть про свій досвід, можливо, ви якимось іншим платформам користуєтесь. Але я вважаю, що якщо є можливість зекономити, і е, тим більше, якщо і ця карточка перший рік теж безплатно, то чому б не скористатися? Бо як-не-як rent або mortgage – це наш найбільший платіж місячний, і потрібно вміти користуватися цими фішками на повністю, тому що вони і так кошти підвищують за свої платежі кожного, ну, ці банки, боже, е, ці телефонні компанії, вони кожного року на свої, на свої послуги, типу як монополія, то і ми маємо користуватися максимально цими всіми кешбеками, реферальними посиланнями, поки є можливість. Тому у мене є три окремі карточки, якими я користуюся. Оцей Scotiabank Momentum я користуюся для оплати білів телефонних і для оплати recurring payments за rent. І для оплати там світла, оце гідро, оце все, оцей Chexy. Також я використовую пі сі Optimum карточку для того, щоб купувати будь-які продукти в Шоперсі. І я використовую ще карточку Simplii Financial для того, щоб отримати чотири відсотки кешбеку на свої покупки в ресторанах та кафе. В оцій карточці Шоперсу вони не мають прямого цього кешбеку, вони мають поінти, оці поінти, але ці поінти, якщо ви маєте оцю карточку Шоперсу пі сі Optimum, ви можете потім вивести в долари конкретно на свій рахунок. Тобто це не просто так поінти, але нараховується воно вам в поінти. Тобто не прямому в кешбеці, а в саме поінтах, кешбек в поінтах, а не в доларах. А далі ці поінти ви можете перевести. Тож, якщо вам сподобалось це відео, буду вдячна вам за лайк, підписку, коментар. Дивіться мої наступні відео. Ми зустрінемось з вами там.